Вітаю! Хочу показати вам, як можна змінювати товари, якщо, наприклад, ви в поставці допустили помилку. Якщо ви користуєтесь складом, то ви знаєте, що можна зробити поставку і можна її повернути. Так? Тобто ось тут над продуктами завжди є повернення товарів і створення поставки. Так само є створення поставки на кожному продукті, на кожній категорії. Але часто у наших клієнтів виникає така потреба відредагувати поставку, але цієї функції немає в цілях безпеки, щоб не порушувати цілісність складу, бо наявність на складі може змінитися вже за якийсь час, тому у нас більш такий строгий підхід, можна поставити, можна повернути. Пізніше ми зробимо ще інвентаризацію складу на випадок, якщо ну, щось пішло не так і треба просто відкоригувати кількість, так, кількість на складі. Але це тільки про кількість. А давайте поговоримо, що ж таке можна поредагувати, якщо ви помилились у поставці. Тобто, якщо ми, наприклад, робимо постачання, так, ми хочемо поставити, наприклад, цей продукт, додати до постачання. Ми, наприклад, тут заповнили це постачання, заповнили тут ціни, обрали постачальника, додали, зберегли. А потім, наприклад, ми використовуємо, йдемо, створюємо замовлення і е, обираємо цей продукт. Ага, і ми бачимо, що ми тут зробили якусь помилку, чи щось не дописали, е, щось пішло не так. І здається, що нам тільки редагування постачання в цьому допоможе. Але зараз я покажу інші способи, як можна це виправити. У нас є історія переглянути рух продукту. Це, можна сказати, така загальна сторінка нашого продукту. Так, тут є історія, тобто ми бачимо, що у нас є табличка, коли що було поставлено, додано до замовлення і так далі. Тобто це саме той рух товару, що з ним відбувалося в системі. Але зліва у нас є така картка з деталями нашого продукту, де ми бачимо код постачальника, оригінальний код, назва, категорія, кількість, скільки на складі у нас є, і вхідна-вихідна ціна останньої поставки. Так? Бо ми ж бачимо, що у нас була інша поставка з іншою ціною, а ну, актуальна у нас остання. Якщо ми натиснемо цю кнопочку «Поредагувати», то нам доступна ось така форма «Редагувати продукт». І тут ми можемо змінити не все, але щось можемо. Ми можемо змінити одиницю виміру, якщо ви з нею помилилися. Ми можемо дописати тут, виправити назву. Ми не можемо витрача-, змінити вендор-код, бо він унікальний в системі. Ми його не змінюємо, але ми можемо виправити або дописати оригінальний код. Це те, що ми можемо змінити. І далі, наприклад, якщо ви в замовленні вже будете його обирати, то ви будете вже мати виправлену назву. Так? Тобто щось ми можемо все ж таки виправити. Що стосується ціни. Коли ми обираємо продукт в замовлення, у нас завжди є можливість змінити ціну. Тобто в будь-якому замовленні один і той же товар ви можете своїм клієнтам продавати по різним цінам, як вам зручно. Можете знижки якісь застосовувати або просто ціну змінювати. Тобто ви практично все, що ви вводите в поставці, завжди можете поміняти. Єдине, на що ви не можете вплинути, це на кількість, але кількість ви можете просто повернути товар або поставити ще. Тобто поставка – це щось схоже на замовлення в інтернет-магазині. Так? Тобто ми його склали, ми його зробили, це замовлення, і вже далі ми працюємо з ним як з такою цілісною структурою. Але на майбутнє також буде інвентаризація складу. Сподіваюся, що ось ці функції, які я показала, вони полегшать вам роботу зі складом, і навіть якщо ви десь помилилися, то це не біда, завжди можна підправити.